Зараз ви дуже швидко і прикладно зрозумієте, що таке жити в моменті, тому що у людей дуже багато відносно цього таких паттернів і одразу заперечень, да? І як обирати потокові дії, що це взагалі таке. Я, напевно, лише коли мені наблизилось до 40, зрозуміла вообще, що таке жити в моменті, тому що раніше казали так, все, майбутнього немає, минулого немає, значить, живи тут і зараз. І така, так, все, сижу, живу тут і зараз, так, я тут і зараз, я тут і зараз. Да, і ти секунду подумала, і далі ти знову убігла куди? В мозок. І от я згадую все, коли я робила якісь дії, да, до свого результату, що я робила. Тобто, але одразу кажу наперед, я не відміняю ні планування, ні стратегію, але як ми мислимо. Значить, цей момент мені зараз не подобається. Наприклад, я хочу з нього вибиратися. Давайте уявімо, що ви експерт по блогу, там запускаєте свою сторіночку, хочете зробити її головним джерелом прибутку. І ви такі, так, це мені зараз не подобається. Тобто я в стані, коли в мене козляча упаковка, у мене все погано, мене ніхто не знає, все, якийсь поганий стан. Але в майбутньому я там поживу. Да, от рік, два, три, в мене буде офігенний блог, я буду робити шалені запуски, в мене буде класна упаковка, фотосесії, ну зараз поки грошей нема. Ну от там в майбутньому, і ми робимо що? І ми робимо з майбутнього Бога, якому, значить, наділяємо всю силу. І від того моменту, що ми робимо майбутнє наше Богом, ми хочемо вибиратися з цього моменту. Нам він не подобається. Одразу він стає якимось нізмінним. Тобто ми не можемо жити щасливо тут і зараз, тому що в майбутньому ж буде оця машинка, в майбутньому буде оцей дім, оця квартира, оці стосунки, все, я буду схуднуша, отака, така, така. А тут погано. І лише від того, що ми майбутнє робимо Богом, нам так хочеться вибратися з цього моменту. І в ітогі весь шлях нашого вибирання, він буде ненависний, бо це ще не оця точка, в якій моє життя розвернеться і я кайфану. Так от, жити тут і зараз – це не означає зупинити рух, це не означає, так, добре, я замідляюся, значить, я зараз дивлюсь на свою каву, як вона пахне, як вона виглядає, все, є тільки я і кава, є тільки так, думки зупиніться, нікуди ми не біжимо, є тільки я і кава, все, насолоджуюсь нею, і начебто є відчуття, що, ну, життя простоє, come on, я нічого не планую, в мене нема стратегії, я ні про що не думаю, я оце сижу, ну нахіра я потратила оцю годину на цю каву, де я отак замідлялася і дишала матку. Да? І здається, що, значить, бути тут і в моменті, це якби, ну, заземліться і замедлиться одночасно. Тобто це не рухатись, це не планувати, це не будувати стратегію, це просто ну, насолоджуватись цим моментом. І як? У мене ж діти, у мене ж бізнес, мені ж потрібно туди, а як якщо не буду планувати, де я буду гроші далі брати, і так далі. І оця мислемішалка, вона заважає бути тут і зараз. І вона начебто логічна. Так от більшість людей плутають жити з моментом з нічого не робити. Так?
Жити моментом – це не нічого не робити, це не нічого не планувати. Ні, все це саме робиш. Ти хочеш дім, ти плануєш дім, ти хочеш машину, ти плануєш, як там ти її зробиш, ти хочеш запуск, ти хочеш там свої карт'є, схуднути і так далі, все робиш. Просто не роби свою дію як спасіння в майбутньому. Да? Просто обирай, з якого стану ти її дієш. Я просто зараз це хочу робити, бо я не можу не робити. Ну не того, що я поставила ставки на цю дію, тому що це одразу очікування, а очікування це що? От, до речі, очікування, що це що? Це одразу запланована моя якась обіда в майбутньому. Тобто, якщо я ставлю якісь очікування, наприклад, на запуск, це вже каже про те, що я вже наперед собі закинула, через що я там буду страждати. Я вже начебто наперед сформувала таку кульку страждання і закинула її там. І я тепер йду в очікуванні, вибираюся, трошки щось пішло не за планом, і я начебто розриваю цю кульку, все, тепер є причина страждати, бо не так сталося, як бажалося. І це стосується, до речі, і наших відносин, і це стосується грошей. Якщо я сама наперед поставила якесь очікування, це вже є причина моїх страждань. І от згадайте просто всі страждання мої, це і є мої причини очікування. Не так чоловік подарив квіти, не так посміхнувся хлопець, не так написав мені, як справи, не так до мене віднісся і так далі. Тобто очікування – це одразу страждання. Одразу подивись на свою дитину, що ти від неї очікуєш? Оцінки, все знаєш, що далі ти там будеш страждати. Подивись на свою дитину, що ти там очікуєш? Вона принесе тобі стакан води, вже знаєш, що ти на майбутнє заклала собі страждання, ти будеш там проживати оцей досвід, де вона ніхіра не захоче відповідати твоїм очікуванням, не захоче тобі той стакан і взагалі за тебе забуде. Да? От просто дивишся на когось в своєму житті, на бізнес, які очікування від нього, знаєш, що від цього ж ти постраждаєш, тому знімаємо всі очікування. Ладно, забігли трохи не туди. Так от, давайте підсумуємо. Ти можеш хотіти дім, ти можеш хотіти квартиру, машину, бізнес, гроші і схуднувши, просто не роби з цього точку, де розвернеться твоє життя. Тоді ти ніколи, в принципі, цього життя не отримаєш. Тому що коли ти все цього досягнеш, ти зрозумієш, яким потом кров'ю, ти пожалієш, що ти так не смакувала, не проживала, не кайфувала. Я, наприклад, що мені допомагає? Я з собою говорю. Я з собою говорю, і я знаходжу прелість цього моменту. Для того, щоб просто не відчувати напругу. В принципі, саме цього я і хочу вибиратися з досягаторства, тому що що таке досягаторство? Поживу там. Досягаторство – це мені зараз не ок. Я зараз буду рити землю, я зараз буду пробивати, досягати, завойовувати місце під сонечком, щоб там пожити. І в ітогі ти там ніколи не поживеш, тому що в тебе вже паттерн, в тебе вже така поведінка. Тільки ти досягнеш одне, ти підеш за іншим, ти ніколи там не поживеш. Тому я хочу зараз просто проживати в моменті свого стану, от просто бути щасливою тут і зараз, і щоб воно само прийшло. Просто саме розгорнулося під мої дії. От зараз, що мені зараз в моменті захотілося? Мені захотілося приїхати на море, ходити. Я приїхала, зараз йде дощик, зараз запишу відео і потім походжу.
Я хочу це робити, да, я просто постійно запитую себе, хочу я цю дію робити, чи мені здається, що це треба для того, щоб там щось змінилося. Хочу це робити. Буде робити моя наступна версія, яка в новій гілці реальності оці дії? Да, 100% буде. І перед кожною дією, яку я запитую зараз, я в свідомості, чи я зараз на автоматі? Я на автоматі зараз мислимішалками працюю, чи я в свідомості? Оп, і переключилася. Оце та мишця єдина, яку я треную. Щодня разів 20, 40, а то й 100 за день включатися. Оп, Женя, де ми зараз? Де ми зараз? Куди наші думки уйшли? Ти взагалі розумієш, що ти зараз за кермом, що ти зараз їдеш, ти розумієш, що ти зараз оце робиш, ти розумієш, що ти зараз щось їш і жуєш, да? Ти де? Ти де зараз мізками? І от просто подивіться, де ви постійно мізками, де? Що ви робите? Це такий паттерн поведінка, яка? Що ви там сваритесь з кимось, грошики считаєте, з кредитів хочете вибратися, блог мусолите, де ви зараз? От просто відслідкуєте, де ви зараз. До речі, отам, де ваш фокус, оцього буде множитись. І якщо ви там з кимось сваритесь, оце сварки будуть вашим таким найбільшим в житті пріоритетом, да? Їх буде більше, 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 бо ви закладаєте тут свою увагу. Якщо ви там зараз думаєте якісь ідеї, контент, от цього буде в твоєму житті більше. Якщо ви сваритесь з дитиною, з чоловіком, думаєте, де він, бляха, шляється і так далі, от цього буде найбільше. Тобто, де ви проживаєте? І пофіг, що ви робите зараз, пофіг, що ви щаслива, що ви їдете, їсте, не знаю, там зефірку з якогось гарного сервізу, пофіг, ви думками зараз не тут, ви в іншому взагалі житті. І от там ви, до речі, і закладаєте оцю нову гілку реальності. Так от, з якого стану? І про що я хотіла сказати ще про мікроімпульси. От сижу я, тобто більшість людей живе з логіки. І начебто це здавалося правильним. І я жила 40 років з логіки, да? От тільки якийсь час починає включатися. Так от я сижу вдома, да? Тобто все, діти є, да? Ти ж не сидиш в кожному моменті і не кайфуєш. Ой, клас, у мене діти. Не сидиш, прям інколи треба прям включитися. Женя, в тебе є діти, о боги, да? Хто їх народив. Так от, зараз буде класний дуже приклад, обов'язково це дослухайте. Я сижу зараз в моменті, та просто, знаєш, сижу, щось чайок п'ю, лістаю TikTok, да, зараз не в моменті, лістаю TikTok, все, поглощена. І тут приходить, я бачу пісню. Я бачу, хто дивився мої сторіс, бачили, що я там співала. Я бачу пісню. І в мене одразу, як зрозуміти, що це потокова дія? Якось тепло, якесь розслаблення. Вау, типу кайф, хочу взяти собі. Тобто, як зрозуміти, це нав'язане? Нав'язане — це ти стискаєшся. Ні, не хочу це робити. Блін, а начебто каже, там, продавайте отак. І ти така, бля, так не хочу це продавати. Це стискання, да? Це не потокова дія, це нав'язана. А тут в мене, і начебто нелогічно, я не співачка, якого і в мене йде от прям вивчити слова. А вони такі складні, от прям хочеться вивчити слова. Думаю, боже, ну це нелогічно, при чому тут? У мене скоро Чорна п'ятниця, йди сиди, пиши контент, думай там рілси, думай воронку, плануй там, іди розподіл грошей зроби, там, з дітьми пограй. Є багато задач такі, но потік прийшов на те, щоб вивчити пісню і заспівати. Думаю, і одразу мозок, мішалка починає підкидувати. Блін, та це ж російські слова, нахіра їх вчить, коротше. Ну ладно, це армяночка співає, добре. І оце все, це відбувається, це ігри разуму. Що каже потік, що каже душа? Захотіла, ти реально захотіла, от відлови, от коли у вас буде налагоджений зв'язок з душею, ви відловите оці імпульси.
Оце не можна нехтувати. Дивіться, у мене є велика мета, куди я йду. І це, давайте там, дім, да? А тут захотілося заспівати. І оці мікроімпульси не можна просирати, тому що ви ніколи не досягнете свій дом, думаючи, що це правильні свої кроки. Повірте, оці мікроімпульси і ведуть туди. І вони нелогічні. Це здається бредом. Оці мікроімпульси, їх не можна просирати. Тому що це потік, він з тобою розмовляє, а ти просрала. Тому що це начебто нелогічно. Ну так якби ти знала логічні дії, як купити той дім, то ти б вже в ньому була. Що ж тобі не дозволяє тоді? Йди, розпиши логічні дії. Що ж тоді не призводить? Да? Чого твій логічний вебінар, який запустить твій курс, не призводить тобі того? Да? Чого з логіки не виходить? Бо не виходить. Потокові дії не можна просирати. І йде думка заспівати цю пісню. Починаю вчити, кажу чоловіку, блін, я закриюсь на кухні, можна я там поспіваю, ну не думайте, що я там дурочка. Сижу, співаю. І мені так хорошо. І я співаю, і я розумію, що все, морда загорілася, коротше, щоки червоні. Я вже така, все, я вже нічого не хочу, ні дітей вкладати, ні про що не думати, все, я тут, я тут, я зараз кайфую в цьому моменті. Оце найбільше дало щастя. Оце, якщо лягати спати і за день згадати, що було такого найкрутішого, оцей момент був найкрутіший. Оцей момент, коли я була найщасливіша, коли я проживала. Потім я вивчила ці слова, пішла, лягла на диван, продовжила співати, дитина почала там на планшет щось знімати, як вона пригає на дивані, і за рахунок цього, що він це знімає, він записує мій голос.
Снов не видела толком, не пропадала ночами, чтоб не ждала. Она меня хранила, берегла, дочерью прилежной, самой послушной девочкой по ясли была. Но повела юность запахом сладким.
І мені так хорошо. Ми просто от 15 хвилин тотального щастя. Дитині круто, мама в потоці, мама співає. І логіка каже, блін, нахіра ми начебто на це витратили час. А в моменті було просто круто. І далі що відбувається? Йдуть картинки в голові, не, тобто не я думаю, як щось зробити правильно, а йдуть картинки в голові нелогічні з тим, як я бачу своє життя. І вони кажуть про те, що завтра будеш їхати в машині, там, коротше, візьми два телефони, одним знімай, другим співай, просто кайфани цю дорогу, коли співать. Ну, нащо це робити? Якщо можна було би те саме продумати, але записати вам якийсь ролик, продумати, який контент сказати, зайти там в чат GPT, там накидати якихось пару тем, які можна розкрити, що я не бачу, да? А йде оця дія. І я одразу себе стоп, тобто ж розумна логікою, так, ну це ж нелогічна дія, нахіра ми будемо робити? І потім знову собі стоп, але вже з потоку. Женя, прийшло, ти побачила цю картинку, ти її продумала, ти її малювала, ти писала плани на неї, ти писала стратегію. Ні, вона прийшла тобі просто, не просри. Я це зробила в тамбурі, заспівала, кайфанула. Я це зробила в машині, все, я дала своїй душі, тобто я її теж покормила. І свій поток я теж покормила, як начебто сказала, да, приходьте до мене, приходьте до мене, потоків ідей, я не буду їх зливати. Да? І оце той момент, який я була Ну, така найщасливіша, розумієте? І оці мікроімпульси не можна зливати. Так от, всі мої досягнення в моєму житті, в принципі, коли мені приходила ідея зроби цей браслет, і одразу логіка: Жень, ну що ти браслет, ну продаш його за 250 гривень, ти ніколи в житті там не купиш дім за ці гроші, машину. Не можна зливати. Оці дії, я згадую, вони мене і призвели. І може здаватися, що я ж логічними діями здобула свій бізнес. Ніфіга, якраз оцими нелогічними потоковими діями ви до всього і приходите. Оця така начебто бредова. Так це може бути, вам захотілося поприбирати в хаті. От просто от прийшло відчуття, йди прибирай. Навіть якщо ти акула бізнесу, в тебе вже є люди, які приходять, прибиральниці прибирають, а ти відчула імпульс, тобі потрібно це зробити. Так от ми логікою своєї вже короною і своєї вже досягнень починаємо відмітати. Ні, я це не буду робити, це там нижче стоящі хай роблять, а це ті роблять. А тобі прийшло, і ти оцей потік раз, два, три, чотири, і потім ти живеш лише з розуму, лише з логіки, ти ніколи не в моменті, ти постійно оця сутула собака, яка планує, що там буде. Я не проти планування, взагалі планування – це мій коник, але зараз я планую лише з якого стану. Я планую того, що в мене цього немає, і я хочу вибратися, або я планую, бо я прям мене пре це зробити. Но коли я планую цю дію, наприклад, давайте от швидко. Ви в понеділок живете, а на там середу ви придумали собі десь там поїхати в місто, зняти цей. І ви вже понеділок, вівторок не живете, тому що у вас там суперподія, або фотосесію запланували, бо у вас суперподія там в середу, четвер, п'ятницю. І понеділок, вівторок просирається, тому що це якби такий проміжуточний етап до великої події. І, наприклад, ви запланували виступ, да? Все, ви 30 днів не живете, доки не відбудеться цей виступ. От коли він вже відбудеться, фух, тоді я поживу. 30 днів свого життя ви відкинули заради однієї події. І після цієї події кайфу, як правило, немає. Ви втомлена, вам кончено, откровенно говоря, вам хочеться ще поспати і так далі. І ви поставили, і ви прожили, викинули це. І ці 30 днів вони могли пролетіти. І тепер і цей день пройшов. І людина ніколи не щаслива. Тепер вона йде, наступний планує. Так от, коли ви навчитеся в понеділок, і вівторок, і в середу теж проживати щасливо, і кожного дня запитувати, як сьогодні максимально прожити своє життя. Як сьогодні це не день на паузу перед колись в мене станеться щось краще. Як прямо сьогодні його зробити максимально грандіозним. Ну мені поки нічого в голову не приходить, окрім того, як ловити потокові ідеї. От вони мене найбільше роблять щасливою. Що я хочу сьогодні зробити? Так от, якщо ви порахуєте, у вас за день дуже мало хочу. Як правило, ви живете з позиції «треба». І це забирає ваше життя. І потім так клац, а тобі вже 40, а ти взагалі не жив. Це піпець. Так, якщо ви хочете потрапляти на мої вебінари про мислення, напишіть мені клуб. У мене є клуб річний, де я щомісяця з вами проводжу вебінари на тему гілки реальності, люди як дзеркала, як продавати через блог, Як змінювати свою кут зору для того, щоб проживати тут і зараз, бути щасливою в моменті, як взагалі жити життя з легкості і ні дня не напружуватися. Я вже 14 років не працюю і кайфово проживаю своє життя і, в принципі, роблю лише те, що я хочу. От свобода – моя найголовніша цінність. Вартість клубу всього 2,5 тисячі гривень, але ви заходите до мене на цілий рік в моє поле, де у нас є ще один зум, де я розбираю ваші аккаунти, стратегії планування вашої ситуації, де у нас є щодня зворотній зв'язок, хочете тегайте мене, запитуйте свої ситуації, просто моє служіння людям, я цілий рік з вами всього за 2,5 тисячі гривень. Ну, таке, знаєте, можна було і безкоштовно, ну, і тоді ви просто забудете за цей чат і взагалі не будете в нього заходити. Тому невеличкий енергообмін все ж таки є, щоб ви його закріпили і ви знали, що ви можете сюди прийти і попрацювати зі своїм мисленням, якщо я вам відгукуюсь як спікер. Якщо будуть питання, задавайте.